Всіх вітаю! Сьогодні серед нашої колекції обладнання для маркування з'явився ще один прибор. Напівавтоматичний маркувальник, дріт живлення, блок живлення, така педаль для активації друку, сам прилад, гаєчок, флешка, стілус. Сюди вставляється картридж звичайного зразка, кнопка вимкнення, де, мабуть, підключається педаль, блок живлення. Ось так. Тут ось з двох боків. Відкриваємо дверцята. Беремо картридж, знімаємо цю захисну кришку і вставляємо обережненько його всередину. Тут я бачу шлейф, треба його відсунути в бік у віконце до кінця і зафіксувати цією лапкою. Закриваємо дверцята і включаємо. Завантажується, якщо видно. Цей принтер має досить великий дисплей, діагональ вісімнадцять сантиметрів. Тут вже є стандартний надпис. Друкуємо на цій коробочці. Старт. Притискаємо коробочку і натискаємо на педаль. І ось він отак чудово нам надрукував. Неперевершена якість, чіткість. І вже моментально практично висихає. Це звичайна контрастність, тобто можна зробити темніше. Це ємкісний тачскрін. Дуже добре відзивається на натискання. Так, по екрану тут у нас є загрузити файл, це у нас вже збережений. Це ще один якийсь файл. Можна тут створити новий, відредагувати, удалити, загрузити. Тут у нас тестовий друк, просто тест. Може друкувати до дванадцяти міліметрів висоту, десь дванадцять сантиметрів максимальна довжина напису. Давайте спробуємо створити новий. Так, тут у нас є текст. Сюди вводимо текст, клавіатура англійська, але тут багато у нас язиків різних, великими буквами.
Marking. Обираємо клавіатуру. І тут у нас є общий. Тут у нас можна обрати положення, поворот, шрифти. Шрифтів досить багато. Навскидку, я думаю, десь близько тридцяти. Виберемо стандартний Arial. Розмір зробимо трошки менше. Ось у нас є лінійка, тут дванадцять міліметрів, тобто це весь наш розмір максимальний. Давайте поставимо сотий. Далі. Тут можна зробити жирний, курсив, підкреслений. Є розширені настройки, є навіть зовнішні дані. Натискаємо ОК. Записати зразу ім'я файлу. Enter. Клавіатуру забираємо, сохранить. Можемо ще раз редактувати його. Вибираємо, редактувати. І сюди додамо, ставимо D D, M M і рік. Є. Ось наша дата завелика, робимо її менше. Розмір шрифту. Ставимо, там у нас сотий був, поставимо, нехай буде теж сотий. Окей. Натискаємо печать. Тобто беремо нашу пляшку, ставимо сюди. Тут можна виставити висоту, щоб було зручно оцими гвинтами. Відпускаємо, піднімаємо або опускаємо. І натискаємо. І ось така у нас таке чудове маркування. Якраз тут ручними принтерами не дуже зручно, а так поставили сюди, натиснули, отримали маркування. Так само ось іншу пляшечку поставили, натиснули, отримали маркування. Так само можна на донышко. Треба відкрутити, підняти цю рамочку вище, притулили, натиснули, отримали чудове рівне маркування. Є тут навіть точечні шрифти, які імітують краплеструменеве маркування. Давайте спробуємо їх. І натиснули на важель. Так, ну тут воно дуже мілке, але все одно видно, що точками і дуже схоже на краплеструменевий друк. Що у нас тут ще є по налаштуванням? Тут можна зробити затримку, напряження, це параметри картриджу. Можна зробити блідніше, якщо поставити на сто п'ятдесят D P I, або жирніше, якщо поставити на шістсот. Давайте спробуємо спочатку на сто п'ятдесят, але зробимо крупніший шрифт, бо дуже замілкий. Натискаємо.
Ось у нас все одно досить чітка контрастне маркування. У нас тут ще є дата, час, понятно, тут це щотчик можна обрати. Можна загрузити якийсь логотип з ю ес бі з флешки. Є штрих-код або кю ар-код. Беремо пляшечку, ставимо сюди, натискаємо важіль. Ось наш кю ар-код. Досить чіткий. Давайте одразу перевіримо. Беремо нашу пляшку, сканер кю ар-кодів, наводимо і зразу зчитується наш кю ар-код. Можна міняти сопла або ліве, або праве. Напрямок друку, реверс чи перевернути. Гарна машина, гідна вашої уваги. Замовляйте, купляйте. Буду радий вам допомогти.